Вітаємо, шановні друзі, вітаємо вас. Не можемо назвати такими хлопчиками для биття відверто, але не день Scout Gaming Group. Там були і чорні пакети із незрозумілим, насправді, цілком удар від Мосяновича. Дубина. Михайлюньо. Кузьмін. Хороша стіночка. Подивіться, яка. Кузьмін. Кузьмін пробиває. Львівська команда. Найбільш відома однозначно. В екстра. Шановні друзі, важлива ініціатива. Зараз момент, який не забиває. Дума. Дума. Дума просувається вперед, подивіться, як помиляється зараз. Удар по ворота від Руда. Шановні друзі, другий тайм протистояння. Склад колективу суперників Scout Gaming Group у блакитних кольорах. І у такому складі Марченко момент! Забиває Ярослав Михалюньо. Не забив Марченко, зробив асист. Це те. Чи наставник Scout Gaming Group. Момент, який забиває Ярослав Михалюньо. Ну, це досвід, це вже техніка, досвід. Тут якість далась. Руденко! Момент який! <laughs> THG-UKEESS. Перехоплення, порожні ворота, Кузьмін. Йде вперед Кузьмін, просувається повз суперника. Порожні ворота! Не забиваємо. Помітити на обличчях представників THG-UKEESS розчарованість. Мусинович забиває. Забиває Мусинович. 3-0 робить рахунок у цій дуелі.